Для них головне не участь, а перемога. Протягом минулого тижня у місті Бровари відбувся дитячий чемпіонат України з греплінгу та панкратіону. Там наші представники посіли перше загальнокомандне місце у віковій категорії серед юнаків 2008-2009 років народження. Тож скількох суперників буковинці залишили позаду та які поєдинки стануть наступними – далі у сюжеті.
Дисципліна, витримка та щоденні багатогодинні тренування. Такими є основні завдання для кожного спортсмена, який пов'язав своє життя із бойовими мистецтвами. Так, завдяки своїй наполегливості вихованці Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи посіли перше місце на чемпіонаті України з панкратіону та греплінгу. Вони залишили позаду понад 600 учасників з різних куточків нашої держави.
Ми вже традиційно роками, наша область, і я пишаюся командою тренерів і, звісно, нашим потужним колективом спортсменів. Ми здобули кубок за перше місце по панкратіону на чемпіонаті України в загальнокомандному заліку і перше місце по греплінгу.
Заслужений тренер України з панкратіону Ігор Наконечний каже, тримати планку і доводити, що Чернівецька область краща серед кращих, не втомлюються. Адже завдяки професійній підготовці юних спортсменів вдається залишатись серед лідерів.
Вважаю, що кожній дитині виступити саме на міжнародній арені – це є не тільки просто досягнення в спорті, а це є в першу чергу розвиток особистості.
Серед золотих медалістів та абсолютних чемпіонів України і Дмитро. Хлопець розповідає, що спортом займається вже 3 роки і жодного разу не пошкодував про такий вибір. А перемоги дають йому натхнення на подальші поєдинки.
Було дуже складно. Я провів 11 поєдинків. Ну, хочу стати чемпіоном світу. Буде круто, якщо я поїду і виграю.
Тренер талановитого Дмитрика Роман Скидан наголошує, що запорука успіху його підопічних – систематичність у тренуваннях та підтримка один одного. У залі завжди панує відповідна атмосфера. Старші спортсмени дають настанови молодшим, а молодші показують, що стануть гідною заміною вже досвідчених призерів.
В мене завжди принцип, хлопці знають, що ми їдемо на змагання не за участю, а за перемогами. Тому вже в залі атмосфера перемоги панує і, звичайно, це старші хлопці, старші спортсмени заряджають своєю енергетикою підростаюче покоління.
Відтак, вже у жовтні 15 буковинських спортсменів вирушать на чемпіонат світу до Греції. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.